Сьогодні неділя, тому можна про не дуже серйозно, хоча, знову ж таки, це десь теж серйозно. Прочитав в американській пресі не тільки про те, що а, оця операція Мадуро, коли його вихопили ледве не зі сп- з спальні і за двадцять хвилин повбивали там його охорону і так далі. З'явилася, з'явилася інформація, що перед цим був якийсь, ну, типу, спалах чи імпульс, так? Що у солдатів почалось запоморочення, почалися якісь м, такі, не- ну, не словом, що там щ- в, в американці використали якусь зброю, яку до того ніхто не бачив. І, мовляв, вона вирубила всю техніку, всіх солдат, які були поруч, так? І, мовляв, вони там з такими от взяли цих а, Мадуро і його дружину а, практично без серйозного спротиву. Ну і, правда, перед цим повбивали а, всю його охорону. Ось такий момент. І другий момент теж мені дуже сподобався, саме це одна і та ж сама тема Мадуро, що чому саме ця спецоперація розпочалася, чому саме з цього року, ось початок року, вже стільки вже Мадуро, вже розмова йде про Кубу, про Іран і про інше. І є така версія в певних конспірологічних е, м, колах, що американці дійшли до такого рівня розвитку штучного інтелекту, який дозволяє, от просто вони вводять дані, чи ми можемо ми, наприклад, швидко заарештувати Мадуро, так? І ця система працює так, що дає їм повністю план операції, як робити. Тобто вони знаходяться на зовсім іншому плані, і а, саме штучний інтелект і підводить їх до того, що треба проводити ці операції, а, бо потім буде пізно, чи там якісь інші моменти, і він планує, розподіляє функції і тому подібне, так? Теж дуже цікава версія, яка, ну, скажімо так, е, змушує задуматись над нашим майбутнім. Ось так от.